Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хотів би повернутись до попереднього питання, яке ми розглянули, це кадрове, про звільнення Голови Служби безпеки України. На мою думку, треба було б вислухати Валентина Наливайченка про пророблену роботу. Треба було задати можливість йому питання, почути представлення е, проекту постанови представника Президента і лише після цього приймати рішення. Мені видається, що поспішність, з якою було прийнято це рішення, вона ще раз підтверджує правоту позиції фракції Радикальної партії, яка не голосувала за звільнення Валентина Наливайченка з посади Голови Служби безпеки України. Ми вважаємо, що в нинішніх умовах, коли українська держава перебуває в умовах військової агресії з боку Росії, питання голови служби – це вкрай важливе питання, яке мало б бути обговорено в стінах Верховної Ради. А не ми приймаємо тишком-нишком, поспіхом кадрові питання. Це показує невиваженість.
Дякую, шановні колеги.